Дар'я та Олег пройшли три випробування і здобули два ключі. Попереду четверте, найтяжче випробування.
Олеже, Дар'я, привіт.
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 Ви довіряєте одне одному?
Так.
Так, звісно. Да, довіряють. Хоча, як кажуть, сучка не схоче, кобель не скоче, ну, всякі бувають ситуації.
Четверте випробування – перевірка на вірність. Ви можете отримати два ключі, якщо кожен з вас її пройде.
Напередодні проєкту Дар'я та Олег пройшли тест на детекторі брехні, де дали відповіді на провокативні запитання. Також до початку проєкту за кожним з пари слідкували, чи пройдуть вони перевірку на вірність.
Я впевнена і в собі, і в Олегу. Ми отримуємо два ключі.
Дашо, почнемо з тебе. Як часто з тобою знайомляться на вулиці?
Дуже часто. Я можу пофліртувати, я не вважаю це зрадою.
Ну, смотря який флірт. Я досить-досить ревнивий. Не люблю, коли там їй хтось подає якісь знаки уваги, типу, ну, мене це цепляє.
Не переймайся.
Все буде добре? Ну, я надіюсь.
Подивимось, не знаю.
Тоді можемо дивитись. Дашо, ви знайомі?
Ну, трішки так, знайомі.
Місяць до проєкту. Даша гуляє в центрі Києва і не підозрює, що її знімають.
Виглядаєш привабливо. Куди ти так гарно вдягнулась?
Ми домовилися з подружкою посидіти в парку.
Ну, тобто, як завжди, ти до подруг одяглась. Відповідно, да?
Я думаю, це дуже скромно.
Sorry, я вибачаюся. А можна набрати мене? Телефон десь випав.
Так, зараз.
Ой, блін.
Це не ваш хоч номер?
Хто? Ні, мій.
А, типу, я думала, може, ви так хочете зі мною познайомитись.
Познайомитись? Та ні. О.
А, тобто ти вже сама не проти, типу, кидаєш шуточку, ви хотіли зі мною познайомитись, так? Ну, яка шутка?
Це була просто шутка.
Ну, я не бачу, що це була шутка.
А ви так не проти познайомитись? <laughs> Мене Олег звати.
Мене Дар'я.
Да, приємно.
Приємно.
Про те, що я й казав, бачиш, як чоловіки, ну, для себе це розуміють.
Ви так, до речі, схожа на акторку якусь. Я просто в кліпи знімаю, як режисер. То мені здається, десь я вас бачив. Ну, ви знімали десь?
Ні.
Слухай, може кави?
Айслате.
Це не виглядало якось дивно. При тому, що в тебе є хлопець, з яким ти вже більше 4 років разом.
Він запропонував мені каву, що тут такого? Я дуже люблю айслате, чому ні? Він же не покликав мене додому, я там бігом вже побігла. Це просто кава. Я тебе вже загубила.
Будь ласка, сорянчик ще довго.
Я знаю, як ти брезгуєш те, що хтось трогає руками, тут він відкриває тобі навіть трубочку, для тебе це нормально. Типа лівий чувак, ти знаєш, хто він, що він взагалі, ну, може він чим-то боліє. Руки тяне, кому попало, типа фліртує, сидить.
Мене твоя робота заінтригувала. Я ось якось пасувала кліп такий якийсь.
А ти знаєш, я просто зараз готую один, але там є еротична сцена.
Так.
Ну, треба трошки, показати верх, це правильно?
Особливо потрібно було підправити, да, щоб показати, що є, показувати, да?
Ну, корсет спав, я його підправила.
Ще такий одіватись, він з тебе спадає, ти ходиш постійно, підтягуєш ті сіськи. То те, що він ти запропонував, таке для тебе це нормально. Твоя оця є посмішка, ха-ха.
Ну, а чому ні? Будь-який досвід – це досвід. Чому би і не спробувати, наприклад, ні?
А.
А ну можеш покружлятись? Ззаді просто персик, як то кажуть. Ну, ти прям така сексі, реально.
Так що ти, персик, показала персик?
Ну, що я зроблю, якщо я, ну, йому сподобалось?
Жопу поправила, все поправила. Це щас виглядить на сцену, знаєш, як з дешевої порнухи подошов, сняв ти дівку за 1000 якихось гривень.
Я для тебе як дівка за 1000 гривень?
Ні, це щас так виглядає. Розумію.
Він режисер, можливо, ну, я попала в якийсь кліп.
Що б там було? А звідки ти знаєш, що він режисер? З його слів чи що? Так я мільярдером тобі зараз представлюсь.
Я якось хотіла йти на телеведучу.
Да?
Так.
Так, а ніколи не пізно. Я, до речі, трошки займаюся ораторською майстерністю, якщо тебе цікавить.
Цікавий, так, мені подобається.
Там різні операції з язиком, так що можемо попрацювати язиком якось разом.
Щоб я почув, що з моєю дівчиною так жартують, він би більше ніколи не жартував, це 100%.
Інколи вас збуджують інші чоловіки?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Тобто, про гормони твої це виходить.
Буває у нас моменти, коли ми з тобою сваримось, мене фактично можуть збуджувати інші чоловіки.
Угу.
Я пропоную зробити першу фотку нашу. Дозвольте вас обійняти. Можна?
Так.
Першу фотку нашу.
На пам'ять.
Що? На яку пам'ять? З ким? Ну, типа, що ти собираєшся споминати з ним? Ну, це бред. Якщо б я фоткався з кожною людиною, з якою я знайомлюся, не знаю, у мене в телефоні було більше 10 тисяч фотографій.
Може, десь сходимо по вечерям? Продовжив би десь наш вечір в якомусь романтичному місці.
Я тільки за, але точно не сьогодні.
Ну, на тижні, так? Да?
На тижні так.
На що, на що?
Я не пам'ятаю такого.
Ти не пам'ятаєш такого, що ти якомусь лівому типу говориш, що на тижні ми зустрінемось? Може б ти з кимсь колись переспала, ти цього ж все не замітила? Для мене та.
Бо я одразу думала собі, що я нікуди з ним не піду.
Так якби ти думала, що ти з ним нікуди не підеш, ти б йому сказала, в мене є хлопець, я з тобою нікуди не піду.
Все.
Як ти думаєш, вона бачилась з ним вдруге?
Надіюсь, ні.
Дивимось.
Привіт, Даша. Добре, що не моя sexy girl, як він тебе там називав. Ми в парку познайомились, пам'ятаєш? Не можу перестати про тебе думати. Як щодо того, щоб продовжити наше знайомство? Може, сходимо в кіно чи ще десь, погуляємо, що скажеш?
Давай подивимось, що відповіла Даша.
Давай.
Привіт, пробач, мені трохи соромно, але я тобі не сказала, що в мене є хлопець. Ми з ним тоді посварилися, я психанула на нього і фліртувала з тобою. Але я дуже люблю свого хлопця, пробач. Ти дуже класний, але я не можу піти з тобою на побачення.
Я радий, що хоч тут вона сказала про мене і не пішла на цю зустріч. Дякую тобі, Даш.
Олег, у мене для тебе є ще одне відео.
Даша відвідує урок акторської майстерності. Викладач заводить розмову про особисте.
Розкажи про вас із Олегом. Що в першу чергу не влаштовує?
Безвідповідальність. Живемо ось зараз одним днем, а потім якось там буде.
Що ще може щось бісить?
Ну, може, обіцянки не стримати сей. Ти, наприклад, сказала, ми завтра підемо туди-туди, це не вийшло у нас, я сиджу, чекаю. Ну, кажу, ти краще не кажи і все, типу.
Тобто, грубо кажучи, по суті, не можеш на нього покластися.
Так, я більш серйозніше якось відношусь до всього.
Інколи ви вважаєте Олега інтелектуально недозрілим.
Так.
Відповідь так, і це правда.
Поясни мені, що ти вважаєш інтелектуально недозрілим.
Для мене людина, яка не може знайти вихід ось в таких скандалах, криках, десь, наприклад, мене заспокоїти, а не кричати зверху мене, це інтелектуально недозріло.
А ти його заспокоїш під час сварки?
Так, іноді так. Заспокоюю.
Як? Їдь до своєї мами в село, ти мене заспокоюєш чи що?
Ні, я так не кажу тобі. Ні, я тебе можу обійняти, я тебе можу поцілувати, сказати, заспокойся.
Да, що ти розказуєш? Ну, получається, ти а я гамно, да?
Це психологічний тренінг, господи, заспокойся.
Давайте продовжимо.
Я тобі знаєш, що пропоную зробити? Викричатись. Уяви, що це Олег, і от можеш йому сказати прям гучно. От прям можеш прям викричатись.
Олег, ти безвідповідальний! Скільки можна по молоча? Скільки ти можеш з мене робити дуру? Це хронічне от і все.
Хронічний. Мені цікаво, що це значить.
Це я трішки приукрасила.
Ну, для нього ти виставила мене хронічним, да? Для тебе це нормально, що твій хлопець хронічний. Тільки в чому я не можу зрозуміти?
Коли, наприклад, я не хочу, але іноді я займаюся з ним сексом, просто щоб його удовлетворити.
А ти йому кажеш, типу, там, що от я зараз не хочу, типу, і як.
Він каже, ти завжди не хочеш. Я говорю, не завжди. Для нього 2 дня не хочу, то завжди вже все.
Вам приємніше гортати TikTok, ніж займатися сексом з Олегом?
Ні.
Дар'я сказала неправду.
Ти серйозно?
Мені в моменті іноді краще просто полежати одною.
Ну, окей, в моменті тепер я з тобою ще сексом займатися не буду, реально. В моменті, отак от. Скачай свій TikTok, буду лежати дивитися на подруг.
Інколи ви мрієте про те, щоб вам ніколи більше не довелося займатися сексом з Олегом?
Ні.
І це брехня.
Може, я її чимсь не влаштовую фізично чи морально, чи може моя не підходить, я не знаю.
Чи розглядала ти колись взагалі інших чоловіків?
Я думаю, що у багатьох такий, коли вже йде розлад, настільки є такі мислі.
Скажіть, за час відносин з Олегом ви хоча б раз з іншим хлопцем ходили на побачення?
Ні.
Дар'я сказала неправду. За час стосунків з Олегом хоча б раз ви цілувались в засос з іншим чоловіком?
Ні.
Відповідь ні, і це брехня.
Да, Дашуль, от тебе я такого не ожидав, звісно, ніколи. Но з ким-то лизаться, ходить по свиданням, это вообще.
На початку відносин, першу неділю я могла там, наприклад, поцілуватися.
Ще коли я тебе побачив з тим Сваня, чи як його там, я не помню. Ми вже тоді почали відносини, десь около тижня зустрічалися, заходжу з хлопцями в магазин, типа Даша стоїть з каким-то бачить мене, починає отворачуватися, коли то ходить, я типу підходжу, говорю, що за та це мій друг. Ну, я підозрівав, типа, це, знаєш, у глибині душі, що це була не просто прогулянка з другом. Ось так.
Ну, я не відносилась тоді до тебе серйозно, все.
Ну, класно, так як і щас не относишся серйозно.
Ну, я не думала, що з тобою так довго, я закохалася.
Ой,
За час відносин з Олегом з іншим хлопцем хоча б раз ви займались сексом?
Ні.
Дар'я була щирою та сказала 100% правду.
молодець, хоч тут
Чи пройшла перевірку на вірність Дар'я?
ні, не пройшла. Вона мені змінила все, тут нема що балакати.
Дашо, на жаль, я не можу дати тобі цей ключ. Олеже, твоя перевірка наступна.
Чесно, після цього я вже, ну, типа, мені що у мене буде реально. Реально.
За тиждень до проєкту стилісти каналу запросили Олега на примірку одягу для зйомок. Але хлопець не підозрює, що на нього чекає перевірка на вірність.
І того ось доброго дня.
Вітаю.
Даша, ось твоє ось. Як тобі дівчина, Олег?
Ну, звичайна дівчина, нічого яскравого.
Подобається?
Йому подобаються блондинки з голубими очима, але тут щось, ну, трішки не туди.
За легендою, через відключення світла не спрацьовує електронний замок, і Олег лишається наодинці з незнайомкою, задача якої вивести хлопця на флірт.
Да, як відкрити? А?
Так, і якщо що, я гола, щоб не заходили.
І ти в це повірив?
Так, повір.
Ти наївний.
Так, помірять.
Так. Я ж тебе не буду смущати.
Та й думаю, ні.
В сенсі ні. Вона тебе не буде смущати?
Ну, я ж не думав, що вона буде сразу роздіватися отак от сходу. Ти бачиш, я пішов за ширмочку віддільно, щоб не дивитися на неї.
Я в шоці. Ну, давайте далі.
Боже, я все переміряла. Я оце девочка, девочка, мені так нравится ці всі костюмчики, ці всякі прикольчики. Так. Прилично. О, та ти що?
Те, що треба.
Ну да, сісюсечки стоять. Така вся леді-леді.
Світить задом своїм.
Ну, і що?
Так ти дивишся на це.
А на пляжі як це відбувається, наприклад, ну?
Це інша справа.
Давай подурачимося, реально. Я обожаю дурачитися. Вот, ти будеш бідний жебрак.
Да, і просить у тебе міло.
Да, давай, все, погнали. Дайте в руку.
Бруку.
Або в рот.
Ти стоїш в замкнутому приміщенні зі своїми костюмами, спілкуєтесь щодо сексу, хто кого лизне, пососе, хі-хі-ха-ха. Це нормально сприймається.
Ні, це ненормально.
Так якого ти там робив?
Приїхав до стиліста на примірку.
І так, опа!
Опа.
О, сударь.
Ні, ну музичка, да.
Якого ти з нею зараз, чужою дівкою, так танцюєш? Вона в трусах з тобою стоїть. Ти її крутиш, в неї задирається плаття, і ти наче своїм тим дзьобом на масці чуть ли не заглядаєш.
Надавила на мою проблему, типу.
Я і костюму не надягаю, так?
Ну, от іменно, Даш.
Олег, ви лише говорили про секс та сексуальні фантазії, чи було дещо більше?
Була гра, з яку я навіть не хочу згадувати.
Видно? Так, а ну-ка раз, подожди. Сюда. Так.
Це що зараз буде? Я щось не розумію.
Будем сейчас угадывать. Угадывать, якими частями тіла, де я прикасаюсь. Тут чим?
Не знаю, пальчиком, наверное.
Пальчиком. А тут?
Ну, тут грудью, это точно. <laughs> Это я чувствую. Прикольно, мне нравится.
И мне нравится, и это очень, очень прикольно.
Фу, це що несеться взагалі? Що це за гидота? Чого ти сидиш? Встань, відштовхни її. Що це взагалі, ну, за бред? Це гидко, що ти робиш взагалі?
Я, да, дав слабину, повівся на це. Мені за це стидно.
В якому сенсі дав слабину?
Прямом жінка розположила мене так, як я хочу, щоб було в наших відносинах. Или ти цього не понімаєш?
О, це буде мій кнут.
Ну, это буде как это, плетка, да?
И красивенько вот так.
Не, ну я, кстати, в год лошади родився, щоб ти понимала.
Ти будеш цим лошадка сидіти?
<laughs> Не, ну може.
Ну, як наездница уже, мне кажется, на лошадь.
Да. <laughs>
Красивенько.
Ти вже повів себе як якась.
А ти, лизаця, в отношениях повела себе не як. Да?
Зараз твою перевірку дивимось.
Ти сосалася з лівим типом. Та вообще, ти это з своєї голови викидуєш или що?
Ви думали про те, аби задовольнити свої сексуальні потреби з іншими жінками, коли Дар'я відмовляє вам у сексі?
Ні.
На це питання Олег сказав неправдиву інформацію. Він збрехав.
У тебе секс там, я не знаю, на першому, другому місці, так знайди собі якусь порнозірку.
У мене не на першому секс. У мене не на першому.
І з нею, ну, нащо тобі я?
Якби я хотів собі порнозірку або хотів просто, я б з тобою би не зустрічався, а ходив би.
Та я бачу.
Даша, як ти думаєш, як скінчилася перевірка Олега?
Ну, він вже, ну, мене зрадив, коли він собі дозволив таке.
Дивимось.
Ти собі не можеш дозволити більше.
Та мені, типа, не хочеться дозволяти собі більше.
Не хочеться.
Я перехотів.
Ну, а час би, якщо б не було б Даші, був би тут би секс, якщо б ми знали, що ніхто не зайде.
Ні.
Ні?
Ну, і помойки на чому. <laughs>
За час відносин з Дар'єю хоча б раз ви її зраджували?
Ні.
Відповідь «ні», і це правда.
Оце єдине, що я дозволив собі в своїй житті. В отношениях з тобою. Єдинственне. Мені за це дуже стидно. І я прошу за це пробачення искренне. Ну, типа, це ненормальна поведінка для чоловіка, я це розумію. Але мені реально цього не вистачає, Даш. Я хочу цього з тобою, понімаєш?
Ви покинете Дар'ю, якщо вона не стане більш розкутою в сексі?
Ні.
Відповідь ні, і це правда. Ви готові все життя обмежувати свої сексуальні потреби, аби бути з Дар'єю?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Даша, що ти відчуваєш?
Мене, звісно, порадували трошки відповіді детектора, але я не можу забути те, що я побачила тут. Мені треба, я думаю, переспати одну ніч, бо це неприємно дуже.
Даша, як ти думаєш, Олег пройшов перевірку на вірність?
Ні, не пройшов. Бо для мене це зрада, те, що там зараз створилося, це для мене зрада.
На жаль, Олег, ти теж не отримаєш свій ключ.
Який ключ вообще? Я даже на них і не дивився сьогодні, чесно. Типа, мені було цікаво дізнатись правду, все.
Олег, чому ти плачеш?
Та нічого, все нормально. У мене дуже добрі емоції. Те, що я собі, ну, типа, для мене зрада — це як мінімум поцілунок. Так, я не спорю, це було недобре, те, що я робив, але це не було зрада. Я навіть ніде її не касався в плані руки, хоч вона на мене сідала, я свої руки нікуди її не клав, типу, я її не лапав. Ну, для мене це не було зрада. А те, що вона з ким-то цілувалася,
Це було в першу неділю.
мені коли це було?
Це не було, я не знаю, зараз.
Так а в итоге я хронічний, а ти почала наші відносини з брехні. Та не трогай мене.
На той час я була дура, яка не думала, що я з тобою буду взагалі. Настільки починалися відносини. Я не думала, що ми з тобою будемо взагалі планувати сім'ю.
Так ти щас це не думаєш.
В якому сенсі не думаю? Ти ну странний.
Прямом, ну, ти не впевнена в мені, не уверена, это що?
Ми з тобою за це обговорювали.
Ну, значит, Даш, можем закончить, типа, я хочу с этим всем уже пережить, и на сегодня хватит реально.
Я не впевнена в тому, що буде стабільний заробіток.
Давайте закончим.
Ситуація з поцілуєм, ну, навіщо я взагалі цілувалась з тим Ваню? Просто натупила і...